Начальник Центру забезпечення діяльності управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Чернігівській області Андрій ХОЖАЇНОВ. Спочатку хочу зазначити, що з метою забезпечення пожежної та техногенної безпеки виборчих дільниць безпосередньо на виборчих дільницях чергує більше п'ятисот, а у чергових караулах більше двохсот рятувальників і шістдесяти одиниць техніки. Станом на сімнадцяту годину надзвичайних подій або пожеж на виборчих дільницях або безпосередньо на об'єктах, де вони розташовані, не виникло.